Поки українські вболівальники продовжують наполягати на тому, що Олександр Зінченко має грати максимум за Кудрівку чи Минай, захисник Арсеналу потихеньку готується до переїзду до Італії. Так, те, що вчора здавалося жартом, виявилося реальністю. Олександр Зінченко справді став трансферною метою Мілана. На цей раз про інтерес Мілана до українця повідомило головне спортивне видання Італії La Gazzetta dello Sport. Так, це поки що не Фабріціо Романо, але Газеті також можна довіряти. Так ось, за даними джерела, представники італійського клубу вже навіть провели переговори з Арсеналом. Цікаво, що крім Зінченка, Мілан також хоче підписати польського захисника Арсеналу Якуба Ків'йора. Щоправда, дещо тут все ж таки дивує. Мілан звернув увагу на Зінченка нібито через те, що головний тренер команди Макс Алегрі хоче збудувати більш надійну лінію оборони. Як то кажуть, де Зіна, а де надійність в обороні. Але Мілан, схоже, дуже приваблює трансферна вартість Зінченка. Арсенал так сильно прагне позбутися українця, що готовий продати його менш ніж за 10 мільйонів євро. Єдиною перешкодою може стати зарплата Зінченка. Сашко хоче отримувати 5 мільйонів євро чистими.